Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас останні королівські новини 2024 року. Справжній різдвяно-новорічний випуск. Будемо говорити багато про їх традиції, а також як проходять цьогорічні канікули у Royals. Тож давайте з вами починати. А почнемо з того, що майже в останній момент виклали свою листівку Уельські. Ну, я, в принципі, очікувала, що фото буде з відео Кейт про одужання. Це доволі логічно, але все ж таки невеличка надія і сподівання, що ну може вони зроблять спеціальні фотографії, воно було. Але робити все ж таки спеціальне фото вони не захотіли. В мережі люди поділилися на два табори. Одні говорили про те, що це дуже мило і важливо, і люди були в захваті від того, що вони використали саме такі фото, а хтось очікував нові фото і був невдоволений. Уявіть собі такий день. Ви шукаєте подарунки на свята, гуляєте собі, заходите в магазин, де продається чай, а там королева Каміла обирає подарунки. Уявили? А жителям Лондону навіть уявляти не треба. Я просто собі уявляю, як вони здивувалися та зраділи королеві одночасно. Передріздвяний ланч також пройшов цього року у Букінгемському палаці, як зазвичай. Нас відразу попередили, що Уельських не буде, так як вони у Норфолку всією родиною. Ну і, звичайно, не було принца Ендрю і Сари Фергюсон. Спочатку їхав король та його ще попередній секретар Аделтон. Новий вийде на роботу лише у лютому місяці. Далі їхала Каміла, і можна розгледіти, що на ній щось винного кольору, чи то сукня, чи пальто, швидше за все, напевно, сукня, і намисто з перлами. В наступній машині їхали Софі та Едвард. На ній була сукня від Прадо. Також була принцеса Євгенія з чоловіком та сином Августом, який якраз спав, коли вони заїжджали. Також була Беатріс з Вульфі та Сієною. Також прибули принцеса Анна, її чоловік віце-адмірал сер Тімоті Лоренс, принц і принцеса Майкл Кентські. Це колись саме на цьому заході була та сама брошка з рабом на принцесі Майкл Кентській. Була Пенелопа Начбул, графиня Бірми Маунтбеттен, і також були герцог Кентський, леді Марина Віндзор, леді Амелія Віндзор і граф Ендрюс. Також був лорд Фредерік Віндзор та його дружина Софія Вікельман і їх донька Ізабела. Також серед усіх був лорд Даунпатрік, ми з вами про нього вже говорили у відео про герцога Кентського, саме він колись отримає цей титул. Також був Семюель Чато, принцеса Олександра, тому цей захід був дійсно для всієї родини. Також цього тижня пройшла інвеститура, і серед нагороджених був сер Крістофер Нолан та його дружина. Обожнюю фільми Нолана, передивлюсь по кілька разів, як на мене, надзвичайно талановита людина. І давайте трішки повернемося до фільму «Поло» від Меган та Гаррі.
Спочатку Netflix ексклюзивно дали інтерв'ю Daily Mail і сказали, що з Меган працювати дуже складно. Мало вихлопу з роботи і вони не задоволені результатом фільму «Поло». І момент, який вони не сказали, але я думаю, що відповідно того, як пройде шоу самої Меган, кулінарне шоу, і буде залежати, чи буде далі існувати контракт між Сассекськими та Нетфліксом. Також Томі Северн, капітан Поло Інгленд, який колись грав з принцем Вільямом та принцем Гаррі, дав коротке інтерв'ю про це шоу і розкритикував його як дуже дивне. Це не мої слова, це його пряма мова. Він назвав принца Гаррі каліфорнійським герцогом, скажімо так, California-based, типу розміщений в Каліфорнії каліфорнійський герцог, який зараз не може повернутися до Англії, оскільки в будь-якому випадку його повернення змусить його виглядати як ідіот. Северн був збентежений тим, як мало Гаррі з'являється у серіалі. Колись Гаррі та Вільям були настільки близькі до сім'ї Северна, що тримали своїх поні на заводі для поло, який належав його дідусеві Крістоферу Ханбері в Глостерширі. Також Daily Mail запитали у Северна причини розірвання стосунків з родиною, і він на емоціях сказав «Я не розумію». І також він сказав, що не може повністю виключати повернення Гаррі до Великобританії та королівського життя пізніше. Далі пряма мова. Вільям може допомогти йому, тому що, не дивлячись ні на що, вони були близькими. Це зв'язок між рідними братами. І просто частина, яку ми з вами очікували найбільше, це королівське Різдво. Звичайно, воно починається з промови короля, яке записується у грудні за кілька тижнів до Різдва. Вони люблять залишити це прямо на останній момент у випадку, якщо будуть якісь особливі новини перед Різдвом. Цьогорічну промову він почав з 80-ліття дітей і можливість поговорити з ветеранами, а також згадав про війни, які бурлять і в Європі, і в Африці, і на Близькому Сході. Звичайно, багато говорив про віру, подякував лікарям та медсестрам, які підтримували його та його родину в такому непростому році. Згадав візит до Австралії та Самоа і, звісно, всіх привітав і побажав щасливого Різдва. Місце для запису, яке обрав Чарльз, воно не випадкове. Спочатку побудоване як каплиця для лікарні Мідлсекс, ця каплиця була трішки трансформована. Колись Мідлсекс було зруйновано в 1990-х, і його діяльність була перенесена до нової лікарні вище по дорозі. І ця каплиця була перейменована в Фіцровія і збережена як простір для людей у всіх віросповідань, тобто не лише католицтва або православного, абсолютно всіх.
Не маючи якогось церковного чи державного фінансування, ця каплиця виживає за рахунок оренди для концертів і весіль. Він стоїть у крихітному садовому сквері. Також частиною різдвяної традиції є те, що його величність роздає близько 1400 різдвяних пудингів своїм співробітникам і колишнім співробітникам, а також поліцейським, які обслуговують ворота Букінгемського палацу. Співробітники отримують подарунки від короля, вишикуючись у порядку старшинства. Їх також запрошують на сімейний прийом, який проходить у державних апартаментах палацу. Також кожен рік король дарує різдвяні ялинки. Дві дістаються Вестмінстерському аббатству, собор Святого Павла отримує три, гвардійська каплиця Веллінгтонських казарм в Единбурзі отримує дві. Собор Святого Джайлза отримує одне дерево, і Кенотейн Кірк також отримує одне дерево, і Балморал, звичайно. Також школи, церкви поблизу Сандрингему кожного Різдва отримують дерева. До Сандрингему на святкування Різдва також прибувають у спеціальному порядку. Незважаючи на свій вік і досвід, цього року принцеса Анна прибула досить рано зі своїм чоловіком, сером Тімоті Лоренсом, а також Зарою, Пітером і їхніми родинами. Це їх діти. А принц Уельський, як перший у лінії спадкоємця, не може прибувати останній, але цього року він і Кетрін будуть жити в сусідньому Анмер-Холі, це їх заміський будинок зі своїми дітьми. Також за традицією родина обмінюється подарунками під час чаювання у святвечір, а не ввечір Різдва. До речі, родина все ще притримується правил, які започаткував ще колись принц Філіп. Це стосується і того, де саме розміщуються подарунки, як і той факт, що не даруються дорогі подарунки, а тільки смішні і веселі. Як, наприклад, колись принцеса Анна подарувала королю шкіряне сидіння для унітазу, а Кетрін колись подарувала Гаррі набір «Створи собі дівчину сам». Це така лялька, її треба облити водою, і вона <laughs> виростає в розмірі. Це було, звичайно, ще до того, як він одружився. Ну і головне, що подарунки відкриваються при всіх, щоб всі могли посміятися і провести цей час разом. На вечір жінки носять весільні сукні і тіари. Вечеря о 20-й, напої з 19-й. Ви тільки уявіть собі, скільки там красивих жінок, і всі вони в тіарі. Краса! Різдво для королівської родини починається, в принципі, так само, як і будь-який інший день. А вони не з тих, хто довго валяються в ліжку, у них сніданок о 8:30. Вся родина йде до церкви близько 11-ї, але король спочатку приймає святе причастя перед службою приватно від свого капелана. Обід, як зазвичай, у більшості домогосподарств є основною їжею дня і являє собою традиційну смажену індичку, а також шеф-кухар розказав про те, що є кілька улюблених страв короля – це яєчня, копчений лосось, і вони завжди є на Різдво.
І ви тільки собі уявіть, фактично на Різдво подають 6 обідів. Перший обід об 11 ранку для молодого персоналу, потім старші лакеї через годину, потім вже сама королівська родина о 13:15, потім молодший кухонний персонал має свою страву о 14:15, старші лакеї і дворецький, потім королівський шеф-кухар сідає обідати останнім о 16:15, після того, як всі передивляться різдвяну трансляцію королівського Різдва о 15:00. А ввечері всі вони грають у шаради. І зазвичай 26 числа всі покидають Сандрингем, спочатку всі снідають, потім проходить зйомка, потім обід, і вже після обіду всі роз'їжджаються додому. Залишаються або найближчі, або взагалі лише король та королева. Звичайно, 24 грудня вийшов концерт принцеси Кетрін, який виріс з такого маленького свята, яке вперше пройшло кілька років тому, як подяка тим, хто рятував країну в ковід і вже став таким постійним заходом в королівському календарі. Дуже детально обговорювали з вами захід пару тижнів тому, залишаю посилання, а зараз вже вийшов сам запис. Взагалі, це надзвичайно мила традиція, яке прям захід принцеси Уельської – це ніби ще одна її дитина. Також стало відомо, що цього року у підготовці різдвяного концерту активно допомагала леді Габріела Кінгстон, яка, на жаль, трагічно цього року втратила чоловіка. Принцеса Кетрін особисто попросила її взяти участь. І, звичайно, леді Габріела Кінгстон була тепло вражена від такого запиту і, звісно, дала свою згоду. Саме леді Габріела обрала хор, який співав, коли гості заходили до служби, а також леді Габріела допомогла вибрати співака Грегорі Портера і піаністку Роуз Чан для виконання спеціально створеного ліричного твору, який лунав разом з віршем, прочитаним актрисою Софі О'Коннелл. Недарма саме цей концерт називали теплим і надзвичайно добрим, і концертом про доброту та людяність. Ну а 25 грудня, звичайно, була проходка у Сандрингемі до церкви. Це щорічна традиція, але зараз її дійсно очікували більше, ніж коли-небудь, бо дуже хотіли побачити Кетрін наяву, знаєте, живу в тілі. У родини був справжній family колір, це зелений. Пальто на Камілі зеленого кольору, і Кейт, і Шарлотта. Ну, в Шарлотти воно було блакитне, зелений був бантик. І навіть краватки у деяких чоловіків також були зелені. Попереду, звісно, король і королева. На Камілі відразу впізнаємо брошки кліпси Гревіль та її улюблені сережки з діамантами та перлами. На Кейт зелене пальто від Олександра Макквін. Вона вже його обирала у 2023 році у січні, для того, щоб відвідати маркет у Лідсі.
А також нові сережки з діамантами і все-таки блакитними топазами. Тут було прям багато суперечок, спочатку написали всюди топази, потім сказали ні, це аквамарини, але потім знайшли конкретний бренд, це Robinson Pearlman, і це все ж таки топази. І також на деяких фото можна роздивитися намисто з жовтого золота та перлів. Кейт неймовірно прекрасно виглядала, пара фото збоку, у неї іскрилися і сяяли очі. Надзвичайно раді її бачити в такому стані. У Уельських взагалі був цікавий, цікавий такий family look. Сукня пальто Шарлотти була в колір краватки Вільяма. Бантик був зелений, як костюм мами, а от Джордж і Луї мали краватки зеленого кольору, як сукня Кейт. А шарф на Кейт був зелений з блакитним. Ви просто уявіть, наскільки <laughs> це все продумається. Дійсно гармонійно вийшло. І коли я побачила, що Луї в штанах, а не в шортиках, мені аж на душі стало тепло, <laughs> бо йому 6, і взагалі по протоколу він все ще мав бути в шортах, і зазвичай він був в шортах, а тут вже штани. Ну і, звичайно, для Кейт та дітей подарували багато квітів, подарунків, люди обіймалися з Кетрін, і було видно, що саме її очікували чи не найбільше. За Уельськими йшли Зара Тіндл, Майк та діти. На Зарі красивенного, насиченого винного кольору пальто, обруч, сумочка і колір фурнітури на сумочці золотий, прям в колір сережок. За руку зі своєю донькою Леною. У Мії Тіндл був обруч з таким тигриком цікавий. Поруч з Зарою йшов Пітер Філіпс та його донька. Далі йшли единбурзькі, на Софі блакитне пальто і комплект з сережок та намиста з діамантами. А на леді Луїзі були сережки з жовтого золота. Серед усіх гостей ми з вами побачили Семюеля Чато з його дівчиною Елеонорою та, звичайно, Артура Чато. Це діти, це онуки принцеси Маргарет. Також була принцеса Беатріс з Едуардо і їх Вульфі. Тут, до речі, в них був також зелений колір, у Беатріс був зелений обруч, а зелена краватка на Едуардо і такий зелений комірець у хлопчика Вульфі. Ну і доволі помітно, що немає кого, правильно, принцеси Беатріс. І я вже було подумала, що вона все ж таки поїхала до США, до Меган і Гаррі, але з'ясувалося, що вона поїхала до родичів свого чоловіка. І я так задумалася, це доволі розумно, тому що в такому випадку вона не зіпсує стосунки ані з королем, ані з Меган та Гаррі. Справді, після того, як Кейт не з'явилася на заході короля, цьому передріздвяному ланчі, розігналося дуже багато інформації про те, що принцесі Кейт все ще не дуже добре, вона все ще себе доволі погано почуває, саме через це вона не може відвідувати прям кожен захід. І, звичайно, з одного боку, це доволі логічно, їй все ще треба там доодужати, все ще треба прийти в норму. Але чим частіше вона виходить, наприклад, коли ми її побачили саме перший раз на Trooping the Colour, вона була ще дуже-дуже худенька, і якось так було відчуття, що вони її максимально сильно намагалися фарбувати. Зараз багато фотографій від людей, коли вона йде ближче, вона ніби трішечки набрала вагу в найкращому розумінні цього слова, і вона ніби краще і краще себе почуває. Тому я не зовсім згодна з тими таблоїдами, які кажуть, що Кейт ще дуже довго не повернеться прямо до повноцінної роботи. Звісно, це швидше за все ще буде тривати певний час, але вона вже частіше і частіше виходить, поки нам нічого не обіцяють на 2025 рік, поки ми лише знаємо, що там у короля Чарльза буде якийсь неймовірний рік подорожей і буде купа-купа закордонних турів. Про Кетрін та Уільяма кажуть в цьому плані, в цьому контексті набагато менше, але, звичайно, всі очікують, що вона повернеться до вже повноцінної роботи в 2025 році. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю вам щасливого Різдва, щасливого Нового року. Нехай кожна людина, кожен наш захисник і захисниця будуть мати змогу повернутися додому, зможуть бути зі своєю родиною, і нехай цей рік стане тим самим роком, про який ми всі з вами так мріємо. Будьте щасливі і нехай все найкраще і найсвітліше буде у вашому житті. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дякую вам і побачимося з вами у 2025 році. Бувайте!